Ой, кувала і зезулина на гати, на гати. Моя люба подруженько, чи час домів гна. У-у-у. Ой, вівкай чи не вівкай, то я тебе знаю, то я тебе по тонойкім голосі спізнаю. У-у-у.
Сини мої, це земля. Я знаю, що ви знаєте. Але я хотів би, аби ви не просто знали, а затямили, запам'ятали, закарбували в душі своїй на усе своє життя. Це земля. Я люблю землю. Я знаю її в різних настроях, в різні пори року. Я знаю її як себе самого. Вона мені нагадує людину, лагідну і люту. Коли земля люта, я боюсь її більше, ніж почернілого неба, що віщує тучу і біду. А буває вона люта, коли надарма очікує на дощ, що мав би її скропити. Коли тижнями надарма тужиться холодними ситими краплями води, а замість води сонце випиває її соки. І отоді стягуються тут і там почорнілі земні суглоби і тріскаються з гніву. А я знаю все, що любо і збіжжю і всьому, що піднімається з землі. То я знаю, як зробити так, щоб земля з задоволенням розходилась, розкошувала. Її соки відсвіжувалися, і вона віддавала добром чоловіку. То я жадав би, аби й ви хотіли і могли робити все. Все земля.
У-у-у. Ай-ай. У-у-у.